В одному із супермаркетів Мукачева проходить акція по збору продуктів для української армії. Акцію почали нещодавно, але результати вже є. На вході до супермаркету стоять волонтери і роздають листівки, на яких написаний список необхідних продуктів. Нам вдалося подивитися кількість отриманої допомоги від мешканців міста Мукачева. Потреби прості – крупа, цукор, чай, кава або сигарети і засоби гігієни. Деякі мешканці, крім продуктів, ще підтримують наших хлопців морально.
Дана акція була започаткована в Ужгороді. Ми вже паралельно вже підключилися до тої акції. Значить, полягає в тому, що на вході ми роздаємо такого формату флерки. От тут є перелік того, що кожен охоче може придбати, і ті речі будуть передані безпосередньо військовим. Ми зв'язуємося напряму з командирами військових частин, які знаходяться зараз в Донецьку, в Луганську, і їм йде адресна допомога. Організатором є просто небайдужі мукачівці, небайдужі люди, в принципі, закарпатці.
Допомагають у проведенні акції звичайні жителі міста Мукачеві, які долучились до неї через соціальні мережі та й через знайомих.
Власне, я зголосилася бути волонтером, щоб людям доносити інформацію, що проводиться така акція, що є необхідність у такій акції, і ми займаємося збором продуктів харчування, засобів особистої гігієни, медикаментів, ну, зрештою, тих необхідних речей, які потрібні нашим хлопцям, які перебувають у зоні АТО.
Крім дорослих волонтерів, є і менші, які досить серйозно налаштовані зібрати якомога більше продуктів.
Ці продукти для хлопців, які боронять нашу країну і хочуть, щоб ми жили мирно. І ці продукти збираються для того, щоб вони мали сили, щоб не помирали і жили, і боронили далі.
Власне, мукачівці вважають, що їхня допомога – це найменше, що вони можуть зробити. Відчуваючи себе патріотом, говорять: герої там, на сході, а ми звичайні люди.
Звісно, з власної волі, тому що хочемо підтримати українську армію, українських солдат і вдячні їм за те, що вони нас захищають.
Ну, як, щоб пацани не голодували. І шкода, що в нас така держава, що ми маємо скидувати.
Ну, я, в принципі, за Україну і вважаю, що вони захищають нас, і ми повинні хоч чимось їм допомогти.
Як ми бачимо, закарпатці не стоять осторонь і хочуть допомогти нашим солдатам для того, щоб вони мали сили боротись з ворогом.